Привіт, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо чистомовки. А для чого вони потрібні? Так, щоб добре розмовляти. Тож починаємо. За, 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 йде рогата коза. А тепер давайте разом. За, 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 йде рогата коза. Ча, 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 дай, бабуся, калача. А тепер всі разом. Ча, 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 дай, бабуся, калача. Наступна. Шу, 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 їм кашу. Всі разом. Шу, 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 їм кашу. Це, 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 куряче яйце. І всі разом. Це, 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 куряче яйце. І ще одна. Лу, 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 маю ляльку малу. А тепер всі разом. Лу, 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 маю ляльку малу. Ну що, запам'ятали? Тож передивляйтеся картинки та повторюйте. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей.